Так, покажу вам біля круглошліфа. Значить, як я періодично ремонтую вали до газели. Значить, первічний вал газель. Тут в ньому все класно, він непогано, в принципі, працює, але страждає отут остання посадка оця. Бачите, оцей діаметр. Його конкретно з'їдає, бо він дуже навантажений і висить консольно далеко від підшипників. Відповідно, що ми робимо? Значить, замовник підібрав такий двохрядний підшипник з двома канавками під два ряда кульок. Із них вибиває внутрішні обойми. Там діаметр посадки на 15. Я проточую спочатку вал, ну, тобто знімаю цементований гартований шар, потім на круглошліфі шліфую посадку 15 з натягом, там плюсі 2-3 сотки. Одягаю оці ремонтні втулки від підшипників, ну, тобто, як не ремонтні втулки, а внутрішні кільця підшипників. І шліфую в правильний розмір, як в оригіналі 19,3. І виходить, бачите, тут з торця, якщо заглянуть, вдягнені, грубо кажучи, такі бандажі. Але нюанс в чому, що ці бандажі гартовані, тобто вони мають твердість підшипника. Відповідно, отут, коли починають працювати голки, гольчатий підшипник або роликовий, який він там є, вони дуже добре тримають навантаження, не гірше, ніж оригінальна деталь. І, в принципі, ці деталі після ремонту подібного тюнінга ще мені не повертались. Тобто мені возять наступні, я ремонтую наступні, а ці ходять досить таки непогано за рахунок того, що ми сюди ставимо підшипникову обойму внутрішню, грубо кажучи, і її перешліфовуємо. Така робота.